Отже, просування росіян на Покровському напрямку дещо призупинене. Про це повідомляє головком Олександр Сирський. Він заявив, що українські війська зуміли зупинити просування окупаційних військ до самого Покровська. За останні шість днів ворог не просунувся вперед ні на метр в напрямку Покровська. Іншими словами, наша стратегія працює. Наприкінці серпня російська армія була вже за десять кілометрів від самого міста. Водночас пан Сирський зауважив, що Курська операція є успішною. За його словами, Москва перекинула до Курська десятки тисяч військових, включно з найкращими десантно-штурмовими підрозділами. І хоча головнокомандувач визнав, що Україна зазнає величезного тиску в районі Покровська, стратегічного міста, яке вже декілька тижнів є епіцентром війни, війни на сході України, зазначив, що ще раз варто наголосити, Збройні сили зуміли зупинити просування противника. Є різні думки щодо зупинки їхнього просування. Побутує думка, що, ймовірно, противник в цей час може перегрупуватися і активізуватися знову. Але, за словами головкома, поки що ось це просування зупинено. Це не означає жодним чином, що російські війська відступили, відвели техніку, взагалі просто припинили стріляти і завдавати будь-якого вогневого ураження нашим силам оборони. Ні. Але ось цього повзучого просування поки що немає. Так само хотілося б поговорити і про напрямки, де у нас теж є здобутки. Не так далеко від Покровського напрямку є Торецьк, і окрему увагу зараз концентруємо на населеному пункті Нью-Йорк та населеному пункті Неліпівка. Бачимо, що зараз вже ось околиці фактично Нью-Йорка і Неліпівки, вони зафарбовані ось таким блакитним кольором. Хоча, друзі, давайте поглянемо, що було ще буквально, ну, якщо ми виключно послуговуємося діпстейтом, вчора і позавчора. Бачимо, що були навіть незначні просування противника, але бачимо, що станом на сьогодні вдалося з околиць Нью-Йорка вибити ворога. Надзвичайно теж складний напрямок, і російські війська, попри те, що просуваються в бік Куп'янська на Харківщині, так само намагаються обходити Селидове під Покровськом, але бачимо, що, ну, як мінімум під Нью-Йорком є певні успіхи для сил оборони. Отже, зазначають і в телеграм-каналі аналітики Діпстейту пишуть, що біля Нью-Йорка вибили ворога з позицій в Неліпівці. По напрямках, в яких рухаються Збройні сили Російської Федерації та майбутні успіхи українських бійців, зараз поговоримо. Отже, аналітики оновили карту, як ми бачимо, і заявили про вдалі операції е, сил оборони на півночі Харківської області. Теж обов'язково згадаємо. Е, Давайте теж, щоб одразу показати, візуалізувати, де вдалося покращити позиції. Ось, здавалося б, Харківщина, ну майже непомітні зараз, якщо ми беремо в такому масштабі ці успіхи, але беремо населений пункт Липці, бачимо глибоке Лук'янці. Що повідомляють Діпстейті? На Харківщині біля села Липці посунули росіян і звільнили майданчик близько двох з половиною квадратних кілометрів. Збройні сили Російської Федерації відкинуті на один, приблизно два кілометри. На торецькому напрямку, про який ми з вами зараз говорили і згадували, вдалося звільнити плацдарм у Неліпівці. На карті е, можна зараз побачити це, те, що ми з вами дивилися. Отже, на карті можна зараз побачити, що посунули росіян і що зникли язики, які охоплювали українські позиції у Нью-Йорку. Ось, ось про ці язики йдеться. Ну, фактично таке не можна констатувати, що це було оточення, але охоплення таке було. Отже, ці язики зникли, які, ну, фактично охоплювали українські позиції і проходили далі. Площа звільнена майже три квадратних кілометри. Ну, бодай таку інформацію зазначають у Діпстейті. Водночас в боях на Донбасі вдається обходити Часів Яр з півночі, дещо російським окупаційним військам. Про це ми теж обов'язково поговоримо. Бачимо, що відбувається просування росіян в районі населеного пункту Калинівка. Ось що мали станом на вчора. Тепер бачимо, невелике просування відбулося. В Діпстейті це підтверджують. Щодо Часового Яру, то противник рухатися там намагається постійно, намагається постійно покращити свої позиції і щодня штурмують окупанти малими піхотними групами позиції Збройних сил України за каналом у Часовому Ярі. Про це повідомив пресофіцер двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила Андрій Полухін. І ось що він сказав. В Часовому Ярі сама логістика через роботу дронів і розвідувальних, і ударних дуже ускладнена. Нашим хлопцям щодня скидають боєприпаси, їм потрібна вода, їжа та дрони. Точніше, через дрони це все відбувається. Наші хлопці намагаються зайвий раз не показуватися на вулицях, особливо вдень, пересуватися з урахуванням макс... максимально маскувальних потреб. Тобто, щоб їх не було видно. Вони стараються непомітно маскуватися і пересуватися. Додає, що росіянам важко штурмувати місто. Як пояснив військовий, саме населені пункти Калинівка та Кліщіївка, про які ми свого часу дуже багато говорили, і наші сили оборони, бачимо, тримають їх. Так, ці населені пункти надважливі, якими можна переправляти техніку, якщо їх захопити. Тобто, якщо захопить ворог, окупанти давно вже намагаються там пробити собі дороги, але їм це не вдається. І штурмувати в лоб Часів Яр противнику набагато складніше, ніж просто заходити з флангів. Ось така ситуація біля Часового Яру. Зараз хотів би звернути нашу з вами увагу на напрямок Курахівський, Курахове, Вугледар. Зараз там противник вкотре активізувався. Про що йдеться?
І це вже тут буду посилатися на Інститут вивчення війни. Тут варто наголосити, що там аналітики досить часто послуговуються ще інформацією від російських блогерів, від російських так званих блогерів. І тут інформацію, як то кажуть, треба дуже уважно фільтрувати. І ось що, наприклад, вони пишуть. Що російське командування активізувало бої на південний захід від Донецька і намагається окупувати місто Вугледар. Можемо пригадати, як свого часу, коли точилися бої якраз таки за Авдіївку, ми з вами говорили про те, що, ймовірно, саме за Вугледар можуть активізуватися бої. Щоправда, тоді часових проміжків не озвучували, але Вугледар надзвичайно, надзвичайно важливе місто для російських окупантів. І ще фактично десь кілька місяців тому ми з вами говорили, що російські окупанти рано чи пізно намагатимуться сунути на Вугледар. Ось це і відбувається. Підрозділи Збройних сил Російської Федерації просунулися східніше і західніше цього населеного пункту. Також є тиск біля Курахового і траси Донецьк-Запоріжжя. Ось ця траса Донецьк-Запоріжжя. Ем, аналітики зауважують, що начебто просування окупантів відбулося біля Пречистівки, Золотої Ниви та Макарівки. Ось ці населені пункти. Пречистівка, Золота Нива бачимо на мапі. Зараз подивимося в динаміці, чи дійсно були просування останнім часом противника. Візьмемо ситуацію від першого, від першого вересня. Ну, фактично за тиждень бачимо, що були просування дійсно до Пречистівки. Так само біля Вугледару теж зараз є рух противника. І там бачимо, що ворог залишається активним. У звіті пояснили, що активізація росіян може говорити про нові плани росіян на Курахове. Ну, якщо подивитися трішки масштабніше, бачимо, що в напрямку Покровська росіяни все-таки просунулися значно, а ось Курахове, Вугледар, Торецьк, так само дещо вище Часів Яр, там особливо таких величезних просувань не було, і росіянам важливо було б вирівняти фронт. Можливо, якраз таки зараз ця, дум, ця мета у них буде реалізовуватися. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, Збройні сили Російської Федерації, тиснучи на Курахове і Вугледар, намагаються досягнути відразу кількох цілей. Давайте зараз дізнаємося, яких. По-перше, вони зможуть вирівняти фронт. Ось ми щойно з вами про це говорили. Орієнтовна довжина дуги ось цієї, якщо ми говоримо про Курахове та Вугледар, ну, до вісімдесяти кілометрів. По-друге, таким чином хочуть покращити свою ситуацію на південному фланзі Покровського напрямку. І по-третє, зможуть просунутися по трасі, згадана нами траса Донецьк-Запоріжжя.
е, яка йде через Курахове. Ем, Також Путін визнав активізацію наступальних операцій Росії в цьому районі і скоординовані російські наступальні операції, ймовірно, спрямовані саме на створення умов для подальших успіхів в пріоритетних напрямках. А пріоритетний напрямок – це напрямок Покровський. Якщо росіяни продовжать ось таким апендиксом рухатися далі і далі і далі, то можуть виникнути проблеми у них і виникнути загрозливі ситуації для їхніх військ. Окремо хотів би згадати про Покровський напрямок ще. Е, Говорить про нього Дмитро Жмайло, військовий експерт, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Що зазначає пан Жмайло? Зараз загарбники не використовують бронетехніку. По-перше, що її менше є. Життя російського солдата-офіцера набагато менше коштує, ніж той чи інший Б Т Р, Б М П, танк, артилерійська установка. Тому техніку ворог береже. А те, що проходить, власне, до противника розконсервоване з території Р Ф, м'яко кажучи, низької якості. Утім, розконсервація техніки продовжується. Перекидання техніки і відновленої, і, на жаль, але теж мусимо визнати, Російська Федерація збирає і нову техніку. Це все відбувається для посилення тих чи інших напрямків. Про е, одні з найгарячіших продовжимо говорити вже далі. Як завжди, наголошую, е, найдостовірніша інформація саме від наших військових, тож спілкування з ними вже за мить.